До війни Іван дронами не займався взагалі, і так трапилось, що на початку, як він до нас попав в підрозділ, то якраз ми його і навчали працювати. І дуже швидко схватив, кажуть, дуже якісно працював.
Про свого загиблого друга розповідає військовий із позивним «Кур'єр». Він приїхав у Кропивницький попрощатися з загиблим побратимом. Іван Ухнят пройшов строкову службу в Нацгвардії України, працював за кордоном. Після повномасштабного російського вторгнення повернувся в Україну і в березні двадцять другого добровольцем пішов на фронт.
Іван був аеророзвідником, працював на мавіках, матриксах, на пташках. Дуже професійно виконував завдання, ніколи не боявся йти вперед. У Івана був позивний «Вінчестер».
Каже, побратим загинув четвертого лютого біля села Шевченкове Харківської області. Бійцеві було двадцять вісім років. Також на далекосхідному кладовищі в Кропивницькому попрощалися з Максимом Торбенком. Вищу освіту він здобув у Київському національному університеті внутрішніх справ. Понад двадцять років працював старшим оперуповноваженим у Кропивницькому відділі поліції, розказала заступниця начальниці управління культури Неля Чорна.
Мав звання підполковник, статус ветерана Національної поліції. Був відзначений відомчими нагородами.
Загинув другого лютого цього року біля села Токарівка Херсонської області. Військовому було сорок чотири роки. Поховали бійців на Алеї Слави. Василь Левицький, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.